Друзі, вітаю! Компанія «AutoFocus». Маємо нове надходження. Це ось такий Fiat 500L, автівочка 2013 року випуску з об'ємом двигуна 1,4 бензин на лінзованій адаптивній оптиці, на автоматичній коробці передач. В дуже гарній комплектації, має лише пару косметичних підкрасів, є парктроніки позаду та попереду, є камера заднього виду. По салончику маємо повний електросклопакет, також акустика Beats, підігріви передніх сидінь, шкіряний салончик в дуже гарному збереженому стані, мультикермо, круїз-контроль, пробігу 180 тисяч кілометрів, ось така мультимедіа з Bluetooth, є також двохзонний клімат-контроль, автівочка нагадую, на автоматі. Дуже хороший бюджетний надійний автомобіль. Ось такий салончик у нас позаду. А придбати цю автівочку ви можете в компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Ціна на неї 8300 доларів. Також можна її придбати в кредит або лізинг з першим внеском всього 1700 доларів. Тому чекаємо на вас, готові до будь-яких перевірок на будь-якому СТО.